Деокуповані та прифронтові громади – план на відновлення до завершення війни. Чи можливо це? Та що робити зараз тим, хто втратив свої домівки під російськими обстрілами? До кого звертатися? Ці питання посадовці та керівники громад обговорили напередодні у столиці. Роман Барашев поспілкувався з ними. Його сюжет далі.
Загинуло двоє людей, які виїхали, але поїхали за своїми речами. Прилетіли каби і вбило хлопця до тридцяти років, і вбило жіночку до шістдесяти років. Вона не хотіла виїжджати, вона мала свою худобу. Вона сказала, що для мене худоба – це для мене все.
Трагедія в Юнаківській громаді на Сумщині сталася в той самий день, коли голова громади їхала у Київ.
Наша громада знаходиться в двох-п'ятикілометровій зоні від державного кордону. Ми евакуювали людей, тому що кожен день ми потерпаємо від кабів, від еф пі ві-дронів, від артобстрілу.
У селах громади залишається трохи більше, як сотня людей. Майже п'ять тисяч уже евакуювали до безпечнішого тилу. Сільрада теж тимчасово працює в Сумах. Керівники громад, які сьогодні опинилися у таких умовах, зібралися на конференції у столиці, щоб обговорити розв'язання нагальних проблем.
Стоїть питання про відшкодування коштів за пошкоджене і зруйноване майно. Комісія, яка створена в територіальній громаді, виїхати туди не може і по одній причині, бо висять еф пі ві-дрони, все затягнуто паутинами.
Я подала нещодавно законопроект одинадцять чотириста сорок чотири, стосується, для мене це дуже болюча тема, її важко завжди піднімати, це зруйновані населені пункти. Ми вже прописали в цьому законопроекті, що якщо ти бачиш і зафіксовано, що сімдесят відсотків плюс всього житлового фонду зруйновано, коли зруйнована інфраструктура, коли немає мереж, будь ласка, без виїзду комісій, без виходу на ці точки, без опису, без фіксації, таке інше, люди отримують компенсацію, все це житло прирівнюється до знищеного.
У фокусі дискусії законотворців і керівників прифронтових громад також фінансові питання, що стосуються безпосередньо роботи військово-цивільних адміністрацій.
Якщо казати про е, зміцнення потенціалу прифронтових територій, то певні дії уряд робив, ну, ми їх акцептували як парламент в бюджеті, зокрема, ми збільшили там достатньо сильно фінансування адміністрації е, в плані зарплатного фонду. Там. Ясно, що проблема не з зарплатами, а з людьми зараз більше.
Освіта, медицина, адміністративний сектор спроможними надавати ці послуги в повному обсязі визнані лише три із шістдесяти семи громад Запорізької області, п'ятнадцять із п'ятдесяти шести у Харківській, а всі сорок дев'ять громад Херсонської області є неспроможними, адже перебувають в зоні бойових дій чи можливих бойових дій, наголошують учасники конференції. Олександр Міткевич, призначений Луганською О В А керувати окупованою ще в березні дві тисячі двадцять другого року територіальною громадою на Луганщині.
Працюємо вже два з половиною роки.
В Броварах у нас відкрит координаційний центр. Коли працює міська рада, є депутати, то вони голосують, приймають рішення. А я рішення приймаю одноособово. Тобто я відповідальність беру на себе за все, когда, за політику, за, за якусь координацію, там, за щось, за, за, за закупівлі також.
Зараз Олександр здебільшого допомагає залагодити проблеми переселенців з Луганщини. Не менш актуальними є для нього і питання, що буде після війни та хто працюватиме на деокупованих територіях.
Є таке поняття, як збереження кадрового потенціалу. Якщо ми завтра повертаємось на деокуповану територію, а хто у нас буде працювати?
Треба визначати так звані критерії безпеки і далі, базуючись на цих критеріях безпеки, визначати ті території, де будуть можливі демократичні процеси, вибори громади, голови, там, ради громади, ті території, де буде зберігатися управління військово-цивільних адміністрацій.
Повоєнне відновлення на прифронтових територіях потребує особливого врядування, наголошують учасники конференції. Зокрема, необхідно створювати окрему законодавчу базу, як відновлювати життя і демократичні свободи на деокупованих територіях. Роман Барашев, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.